З кожним днем автомобілів у Горішніх Плавнях більшає. Зростає й необхідність покращувати транспортну інфраструктуру. Минулого року задля покращення дорожнього руху за ініціативи міської адміністрації було реконструйовано перехрестя вулиць Миру та Добровольського, прибрано світлофори, облаштовано коловий рух та розширено проїжджу частину вулиці Миру. Як наслідок, начальник сектору реагування патрульної поліції Віталій Поляничка відзначив позитивні зміни після реконструкції перехрестя.
Воно було аварійне до того, як там створили перехрестя з круговим рухом. Зараз на даній ділянці дороги аварійність, можна сказати, нульова. Тобто за проміжок 3 місяців не було там жодної транспортно-дорожньої пригоди.
Однак рух автотранспорту вулицею Добровольського від вулиці Миру в напрямку вулиці Молодіжна був дозволений лише після 22-ї години, коли транспортний потік ставав мінімальним. Саме тому було розроблено нову схему дислокації дорожніх знаків і відкриття цієї ділянки дороги для двостороннього руху автотранспорту, повідомляє поліціянт.
На перехресті вулиць Добровольського та вулиці Миру раніше був встановлений знак 321 «В'їзд заборонено», тепер він змінений на знак «Головна дорога». Тобто напрямок тепер дозволений в обидві сторони.
За його словами, відкриття зазначеної ділянки дороги для двостороннього руху дасть змогу розвантажити у час пік сусідні вулиці, а саме проспект Героїв Дніпра та вулицю Гірників. Наостанок начальник сектору реагування патрульної поліції звертає увагу водіїв на дотримання швидкісного режиму, правил дорожнього руху та нагадує про особливості цієї ділянки дороги.
Так, просимо водіїв дотримуватися швидкісного режиму та правил дорожнього руху, і саме на цьому відрізку вулиці Добровольського в нашому місті там знаходиться два навчальних закладів, саме школа. Тобто, особливо в ранній період часу, коли діти йдуть до школи, ну, бути максимально уважним. Тому що діти переходять дорогу, перетинають, і батьки, і також водії повинні розміщати свої транспортні засоби біля школи, хто привозить на автомобілях дітей, також дотримуватись правил паркування.
Як показує камера відеоспостереження, ранковий трафік на цьому перехресті чималий, однак суттєвих заторів, що були раніше, вже немає.